Ну, починаючи з початку жовтня, ми відчули активізацію ворога на нашому напрямку, це є. І потім була така погодна пауза через непридатні для польоту безпілотної авіації умови. Знизилася активність всіх родів військ ворога, тобто артилерія менше застосовувалася, і безпілотні апарати ударні менше застосовувалися, і обстрілів навіть зі стрілецької зброї було менше. Зараз погода покращилася з точки зору погоди, але ситуація ускладнилася, тому що знов активізацію ми відчуваємо. Ну, загалом, якщо казати, з початку жовтня ми відчуваємо пожвавлення, інтенсифікацію дій ворога на нашому напрямку, на який впливають погодні умови. Зараз погодні умови добрі для того, щоб щось діяти, і тому ось зараз ми відчуваємо, що активніше вони стали і обстрілювати, і стрілецькі бої зав'язуються, і артилерія використовується, і безпілотні апарати починають працювати. Тобто, так, щось відбувається, сказати, що дуже активно на нашому саме напрямку наше я не можу сказати. Розвідка каже, що навпроти нас працює 25-та армія, сусіди наші брали в полон російських військових, і вони були саме з цього з'єднання. Кажуть, що вона була утворена влітку, і вона недостатньо сформована, недостатньо тренована. Скажу так, ми на своїй ділянці не бачимо з їх боку ані якихось там дуже нефахових дій, ані якихось там дива військової підготовки, дива військової доблесті вони теж не показують. Тобто працюють так, як працювали росіяни раніше, без м'ясних штурмів, без якогось там героїзму, без якогось там занадто великої кількості помилок. Так, вони несуть втрати, вони намагаються щось робити. Сказати, що це елітні війська, ми не можемо, сказати, що це зовсім не підготовлені, ну все ж таки, навіть якщо це щойно мобілізовані, в них є офіцери досвідчені, в них є командири, і це якась все ж таки бойова сила, регулярні війська російської армії. Ось приблизно проти такого ворога ми зараз стоїмо. Противник використовував активно свою бронетехніку і використовує зараз. Зараз за враженням, скажімо так, інтенсивність ця зменшилася. Наша бронетехніка теж без роботи не стоїть, але, скажу так, я інтенсивно спілкувався з нашими танкістами, вони кажуть, що в них є мрія нарешті побачити в прицілі свого танку «Леопард», побачити російський танк. Тому що вони знають, що постріл з танка «Леопард» з ймовірністю відсотків 90 на відстані 1,5 кілометри проб'є башту танку Т-72 наскрізь бронебойним підкаліберним снарядом. Вони хочуть це перевірити не в полігонних умовах, як вони тренувалися, а хочуть перевірити це на полі бою. Але ситуація складається так, що танки працюють проти вогневих точок противника, танки працюють на полі бою, наші танки, але не бачать в своїх прицілах танків росіян. Це дуже, скажімо так, прикро їм це відчувати, але факт є факт. Танки росіян або не потрапляють до лінії зіткнення і відстрілюються, скажімо так, на дальніх подступах, Або шукають такі можливості для застосування, щоб не перетинатися з нашими танками. Бояться, скажу прямо, бояться. І правильно роблять. Раніше були ситуації, коли навіть доводилося з БМП CV-90 відганяти російські танки від передової, були такі моменти. Це було успішно, тобто навіть гармата 40 мм шведської БМП, вона є загрозою для російського танку і може йому дати відсіч. Були такі моменти. Ну, зараз танкісти наші дуже все ж таки хочуть це робити. І це головне призначення цього танку, ну, поки що не вдається. Для нашої бригади це друга зима. Перша була, скажімо так, тренувальна. Ми формувалися в зимовий період, ми навчилися, і досвід облаштування позицій, облаштування житла, для облаштування бліндажів для зимового періоду, певне, маємо. Тому зима для нас не є несподіванкою, не є якимось сюрпризом. Стосовно облаштування позицій, там, де є можливість використовувати техніку, тобто де можна її використовувати безпечно, ми її використовуємо. Але ближче до передка, там, де працює ворожа розвідка, де літають ворожі безпілотники, ударні безпілотники, все ж таки головним інструментом для фортифікації залишається лопата. Лопата – це завжди в усі часи було головною зброєю піхоти, і воно залишається і досі такою. Працюємо, робимо бліндажі, матеріали для цього є, досвід є, розуміння для чого є, і тому бійці працюють. Так, звісно, дякуємо і службам постачання, службам логістики Збройних сил, і волонтерам. Генератори є, вистачає і для виконання бойових завдань, і для побуту. Тобто це не є зараз великою проблемою. Звісно, генераторів ніколи багато не буває, але зараз є в достатній кількості. Це ж стосується інших матеріалів, там, які необхідні для обладнання всього цього. З зимової форми одягу, знов-таки, ще рік тому все вирішено. Зараз українська армія не знаходиться в такій ситуації, коли б це було б дійсно серйозною проблемою, щоб це було катастрофою, щоб доводилося збирати речі для армії, як зараз, наприклад, це доводиться робити навіть армії оборони Ізраїля, які після мобілізації резервістів стикнулися з дефіцитом військового одягу. Це не скажу, що це нормально, але це ось така ситуація була в Україні півтора роки тому. Зараз цих проблем ми не відчуваємо.
Дуже складно, дуже напружено, дуже багато різної інформації. Зрозуміло, що останні 3 доби, як знаєте, як вчора спілкувався з одним з військових експертів, він каже, Авдіївка перебила Ізраїль. Я кажу, ну, не дуже порівняння, да, бо Ізраїль тут десь далеко, хоча там також трагедія і дуже серйозні речі, але ж Авдіївка – це наше рідне, це Україна. Дуже складно, дуже напружено, дійсно третю добу вже не вщухають бої, ні вдень, ні вночі. 3 доби працює все, що є в наявності у ворога.
І ствольна артилерія, і гради, і міномети, і, ну, дійсно працює все, що є в наявності. Дуже багато авіаракетних ударів по місту. Завчора тільки більше 20 ракет залетіло в громаду. Протягом з вечора до ранку 12 кабів 500 залетіло в місто. Дійсно багато руйнувань і по місту, і по селам Очеретинської сусідньої громади. Б'ють вони також ці всі дні, і їм теж достається дуже серйозно. <coughs> По позиціям взагалі, не знаю, там, за ці дні в середньому там 500-600 обстрілів по позиціям, по місту 50-60 обстрілів масованих. Це взагалі мова не йде про якісь там поодинокі прильоти, ну, їх навіть ніхто і не рахує. Гаряче, що там, що там. Бої не вщухають не там, не там. Звичайно, що здебільшого ворог зараз намагається більшість своїх сил кидати на північ від міста, але ж на півдні також непросто. Ця колона, до речі, це з півдня. Хоча більше вони все-таки намагаються там зосередитись на півночі, ну, їм здається, що у них там щось виходить. Дуже гаряче, ну, дійсно, десятки одиниць техніки підбито, там, ну, дивлячись відео, от воно тут ще їде, да, а потім вже дивишся відео, коли воно там вже все чи догоріло, чи догорає. Ну, трошки така картинка не дуже приємна на вигляд для цивільного, да, для військового, звичайно, що якщо ти ще розумієш, що це техніка ворожа, то взагалі воно і настрій піднімає. Але за цим всім стоїть те, що вони не мають успіху в більшості своїх штурмових дій, вони не мають жодного взагалі успіху. Звичайно, що якісь там мінімальні, вони там щось, там, не знаю, там 10-20 метрів, щось там вони там вигризли, там копаються, як ті миші, там ройки, знаєте, намагаються закріплюватися, але нічого їм не вдається. Знаєте, от коротко сказав президент, Україна тримає Авдіївку. І це дійсно так. Дивлюсь фотографії. Вчора були у нас хлопці, Олексій Дмитрашківський заїжджав. От навіть в таких умовах вони вчора намагались працювати з місцевим населенням, показували людей, ну, людям, які збираються на цьому нашому волонтерському пункті. Імпровізований пункт незламності, це не є такі, як відповідає певним критеріям пункту незламності. Показували вчора документальні фільми, художні фільми. Ахтем Сеітаблаєв особисто заїжджав, і фотки, які робив Олег Пальчик, є такий дуже відомий військовий фотограф. Дивлюсь сьогодні ці фотки по всім, дійсно по всім каналам, дуже якісні фотки, але фотки війни. От, трошки це не тішить, що це фотки війни, хоча він дуже професійний фотограф, але тим не менш. Навіть от в таких умовах от хлопці приїхали таким культурним десантом, знаєте, у кожного свій фронт, але війна одна, і ми однозначно в ній переможемо.